Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Іду ввечері вправлятися, от мене зустрічає Рудик. Так, він мене зранку зустрічає і ввечері зустрічає бандюган такий. Привіт, Рудику, йди. Іди привітайся, йди. Іди. Отакий ти мій. Каже усім добрий вечір глядачам. Такий ти котик. Інколи Рудик буває дуже ласкавим, а інколи може і вкусити, да, Рудику? Так, ти ж зараз ще мене на камеру вкуси, хай всі подивляться, який ти котик. Так, ідемо усіх годувати. Так, друзі, зберемо яйця з вами зараз. О, бачу, щось є. Ляля там сердиться на курей. Хоча що Ляля в загороді, що куре. Он я ще не випускав, ну, але Ляля сердиться. Так. Ой. Люблю збирати яйця. Я розповідав уже, що моя бабуся працювала в колгоспі на пташнику. Ну, на такому не сучасному, як зараз в клітках тримають, а як раніше в колгоспах тримали. І я кожне літо на канікулах був у них і ходив до неї на роботу і обожнював просто збирати яйця. От і з того дня, дня, з того часу у мене така любов до курей, до збирання яєць. Так, сьогодні три, шість, дев'ять. О, непогано. Я думаю, багатьом із вас також подобається збирати яйця. Так, друзі, купив два мішки висівок сьогодні. Подорожчали. От, дев'яносто гривень мішок. двадцятикілограмовий. Отак, от до Нового року я брав, такий мішок коштував сімдесят п'ять. От зараз дев'яносто. От, так швидко оком, як то кажуть, пробігся по цінах. Кукурудза сорок, десятилітрове відро, пшениця п'ятдесят. Отак от. Хто не знає, у нас на базах отак в роздріб продають зерно на десятилітрове відро, не кілограмами. От. Кукурудза сорок, пшениця п'ятдесят. Ну, а висівки от дев'яносто гривень мішок. Ну, я купив, а тоді подумаю, можливо, і не варто купувати. Висівки, а краще буду брати пшеницю цілу. Так, друзі, готую мішанку курям увечері вологу. Макуха замочена водою, холодною. От яєчні шкаралупи, і сюди я ложку додав. У мене все разом перемішано, м'ясо-кісткове борошно з рибним і з кормовими дріжджами. І от отак от я столову ложку сюди висипав. От. Далі дерть, пшениця, ячмінь, овес. От. І пшеничні висівки. Отак от.
Зараз перемішаю гарненько і дам їм. До речі, чомусь погано стало їсти. Я навіть зранку їм не давав їсти, тому що не подоїдали ні вчорашню мішанку, ні зерно. От, не знаю чому, можливо, тому що у нас уже е, тепло, я пасу їх десь по дві години ввечері. От, можливо, із-за цього вони, не знаю, наїдаються трави, але поганенько стали їсти. Хоча, ви бачите, несуться. Ну, не знаю, можливо, якийсь такий у них от період зараз. Ось така от, друзі, краса вийшла. Як то кажуть, сам би їв, так гроші треба. От, не знаю, чого вони своїми клювами вертять. Ну, подивимося, що там. Вон вони вже не можуть. Випускаю, ідіть. Ідіть гуляйте. Ідіть. Чи гуляйте, чи їсте. То що? Так, годую, годую, годую. Так, ось дав. Самі голодні лишилися, ті побігли гуляти. До речі, я не сказав, мішанку я додаю ще сірку кормову, але щось не дуже вона допомагає. Так, та курка і не зароста. От Петька, Петька, привів, привів. Ну, але, скажімо так, уже буде як буде. Я зробив все, що міг. Веди. От у нас дуже тепло, до речі, сьогодні, не знаю, градусів десять, мабуть. От. Подоїдали те, що з вчорашнього дня позалишалося. От. Тому так можна інколи робити їм розгрузочні дні. Ось так от. Ляля тут сердиться. Вон вона, я її не випускаю без нагляду, тому що я, хто бачив, я їй зробив ін'єкцію кастрілу, але, мабуть, трішки запізно. Е, ну, таке як тічка, наче в неї розпочалася. Кастріл повинен подіяти, от, але поки що бачу, собаки бігають, вона от сердиться і без нагляду її не випускаю. Зараз Лялю я вправлюся і будемо гуляти. Так, банда, банда, вже чекають мене. Ось вони, ось вони. Муха. Муха цокотуха ніколи не їла. О, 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 вкуси ще мене. <laughs> Така ти енергійна зробилася. Так, малече, що тут? Ну, є, зерно є, зараз подобавляю. Добавлю, на, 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 муха. Ні, я знаю, що вона чекає. Чекайте, малечка, чекай. Отак. Отак. Вона чекає моркву. Вона вже почула. Даю. На, найбільший шматок, на. Отак, отак, отак. Хтось відніме. Нате, нате. Отакі, малечка. Отакі.
Ось такий от. Давай, рябко такий. Такий рябко. Так, муха номер два. Розвертаємося мордою. Мордочкою. На. Ось такі. Вже казав, друзі, багато разів, тримаю господарство не лише задля яєць там чи м'яса, а і, до речі, в основному для задоволення. От, така господарствотерапія в мене. От. Я не знаю, якщо чесно, що б я без них робив, де б моя кукуха, як то кажуть, вже була б. Тому, друзі, не вам розповідати. Ви, я знаю, майже всі, хто мене дивиться, тримає господарство, щось болить, чи щось не так, немає настрою, нікого це не хвилює, встаємо і йдемо. Тому що вони нас чекають. І так ми туди-сюди, дивися, вже і настрій з'явився. Як він може не з'являтися, коли отака от краса маленька. Звичайно, інколи вони роблять нерви, <laughs> не без цього. От, але в основному приносять лише задоволення. Отак от. Звичайно, в мене немає можливості, я тримав би більше різної живності. От. <clears throat> Ну, але я сподіваюся, що все попереду. Отак. Що ти, рябко? Зараз я ще їм сінця дам, щоб не забути. О, малеча дуже полюбляє сіно, а мамаша моркву, да? Муха. Я думаю, що вона ще до сих пір їх годує. Я, до речі, лише один раз бачив, як вони її ссали. От. Ну, вже вони без неї можуть прожити, це зрозуміло. Ну, так, дивлюся, схудла, але не сильно. Вона така була дівчина моцна. Подивіться, яка шерсть. Ох, уже ж любиш ти моркву. А малеча он моркву облишила і пішли їсти сіно. Молодці. Муха. Муха, ти як з голодного краю. Їж. Ще водичку зараз вам поставлю. Ось такі, дивіться. Ось такі. Вони до мене звикли. Тому я можу їх отак чіпати руками, брати на руки.
Так, ще ж потрібно вашого батька годувати. Так, батька кролика також морквою пригостив. Увечері сіно у нього ось є. Йому зерна увечері не даю, даю лише один раз зранку. І, до речі, коли відлучу кроленят, буду давати один раз зерно зранку і кролиці, і вже тим підросшим кроленятам. Отак от. Зараз поки що, поки вона годує, поки вони маленькі, я так, можна сказати, їх балую. Я вже ж кажу, я з жовтня десь їх тримаю кролів, тому я вже так побачив, що цього досить. Нормально, кріль он виріс таким дуже гарним. Він спокійний, він так в руки не дається, як кролиця. Ну, але, бачите, він мені й не потрібен, дуже ручний. Ось паличок йому також накидав різних. Так, нехай їсть. До речі, я купив ще тюк сіна. От, можливо, хто не дивився ті відео, де я розповідав, отакий тюк сіна у нас коштує п'ятдесят гривень. От я бачу, це різнотрав'я. От ніякого вибору в нас немає, один єдин, єдиний продавець продає, і я в нього постійно купую. Інколи попадається, от, наприклад, як оцей тюк, отаке от щось довге. Вони не дуже гарно його їдять, але воно сухе, непріле, зелененьке. Видно, що воно не мокло під дощем, але от, ну, просто сама трава ця кроликам не дуже подобається. А от бачу цей кращий, тут такі от листочки. Ось дивіться. Ну, також є таке довгеньке, але дуже багато от різних листочків. Ну, хай звиняють, яке є. Ось Ляля така сидить ображена. На такі всякі випадки, коли вона себе погано веде, от є така в неї от прив'язь. От, вона прив'язана. Зараз тут біля мене їй дуже це так не подобається, вона проситься, але <laughs> ні, Лялю, ні. Я потім попасу, ми підемо погуляємо, я її відпущу, звичайно. Ну, але поки що я пасу курей, мені немає коли, ще й за нею. Ще й за нею цією бандиткою приглядати, да, Лялю? Ні, нам не потрібні цуцики. Можливо, якби не війна, можливо, я б ще й подумав, але зараз не до цуциків. У нас он місцеві групи забиті цими об'явами. В, в добрі руки, котики, собачки, ні. Ми вже це проходили один раз. Да, Лялю? Ух ти ж.
А ну покажи, як ти просишся, Ляль. Лялюсь. Ага. Отак ти просишся. Ну нічого, потерпи, потім погуляємо. Це, до речі, також така в мене терапія. У мене до Лялі ніколи не було собак. Я нагадаю, я живу в квартирі. У мене була кішка, дев'ятнадцять років прожила. От дуже люблю котів. От. Ну, <laughs> з Рудиком трішки не склалося. Дуже він такий дивненький. А от Ляля моя собака. Вже п'ять років їй. Да? Ну, так. Хочеш, не хочеш, я йду, тому що вона в вольєрі в туалет не ходить. До речі, ніхто її не привчав, вона сама так вирішила. І от три рази на день я приходжу, гуляю з нею. Ну, ви бачили, хто зі мною давно, ми, скажімо так, з нею разом їздимо на справи, по ряску, збирали кукурудзу, на дачу їздили. Так, так, я її на велосипеді в кошику вожу. Якщо все буде добре, я, звичайно, хто не бачив, покажу це. Да, Лялю? М, така ти. Хитра і балована Ляля. Да? Ух ти ж, терапія. Не один раз намагався взяти її в квартиру, дуже їй це не подобається, вона, <laughs> можна сказати, випригує у вікна, тому вона причудово себе почуває і тут. Друзі, пасемося, тепло, пташки співають, от весна весною. Я вже дивлюся, мені ж YouTube рекомендує інші канали, от люди вже інкубують, займаються курчатами, каченятами. Ну, у мене такої можливості немає. Ну, як ви знаєте, я тримаю птицю і кроликів в гаражі. От. Нема в мене таких брудерів, от. Але, якщо чесно, я й не хочу так рано заводити. Ще все попереду. Я дочекаюся такої гарної теплоти, щоб можна було вже в літніх вольєрах все тримати. Ще, як то кажуть, навирощуюся. От. До речі, на рахунок інших каналів. Я думаю, всі з вас помітили, скільки зараз е, люди створюють україномовних каналів. Мені YouTube щодня рекомендує їх в великій кількості. Е, мені дуже, скажімо так, це приємно, я радий. Єдине, що я розумію, що це спровокувала велика війна. От. До цього, ну, скажімо так, всі ми дивилися, в тому числі і російський контент. Я не виключення, от, але от зараз для себе я обрав повністю лише україномовний контент. Я не дивлюся навіть е, українців російськомовних. Я нікого не засуджую, ні, ні, тим більше нікого не повчатиму, але от я Зробив такий вибір. І тому YouTube мені рекомендує велику кількість каналів цікавих. Люди займаються коровами, козами, свинями. Ну, зрозуміло, різним сільським господарством. От. Тому дуже приємно. Зараз, якщо ще, скажімо так, роки два тому, якщо якась мені потрібна була тема, от, і я вбивав навіть на українській мові, то перші були в списку це російські канали. От, а зараз приспокійно можна знаходити інформацію і без них. До речі, я знаю, що у декого із моїх глядачів є власні канали. Часто мені попадаються канали, які ведуть діти. От діти десять років, дванадцять, ну так приблизно на вигляд. Якщо чесно, я їм так по-доброму навіть заздрю. Думаю, якби в мої десять років був YouTube, от, щоб я міг вести канал або навіть хоча б дивитися інформацію. Тому дуже цікаво, друзі, хто сумнівається, чи заводити канал, заводьте. Мені здається, для україномовного Ютубу зараз саме час. Україномовний Ютуб на підйомі. От. Тому ви знайдете свого глядача, не сумнівайтеся. От бачите, у мене невеличке господарство, трішки курей, кроликів, але все рівно люди дивляться. До речі, канал для мене також, можна сказати, така собі терапія. Я спілкуюся з однодумцями. От. Звичайно, інколи бувають люди, які пишуть недобрі <laughs> слова, але таких дуже мало. В основному пишуть гарні слова. Я навіть, якщо чесно, не думав, що е, скільком людям буде подобатися те, що я показую, розказую. Тому, хто сумнівається, заводьте. До речі, сьогодні мені попався канал, який називається Волиняка. Отак от. Волиняка називається канал. Я, до речі, залишу в описі під цим відео посилання на нього. двадцятирічний хлопець, я так розумію, своєю дівчиною тримають господарство. Вони не так давно завели канал, здається, два місяці тому. Дуже цікаво, двадцять років хлопцю, звати його Петро. Я так з задоволенням сьогодні подивився, скільки ентузіазму. От, е, молодці, вони тримають свиней, гусей, качок. Кому цікаво, переходьте, подивіться. У них небагато підписників, але гарні перегляди. От, дуже цікавий такий канал. І взагалі давайте підтримувати україномовних блогерів, підтримувати своїх. От. Я розумію, що не всі канали, скажімо так, повинні вам подобатися лише тому, що вони україномовні. Звичайно, я також не всіх дивлюся. Ну, по-перше, не дуже багато в мене часу, але, ну, от інколи буває просто, ну, от просто не мій канал. От.
Але зараз, я ж кажу, можна знайти свій канал і не один, звичайно. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, якщо вам подобається цей канал або інші, підписуйтесь, підтримуйте. От. Якось так, да, Петю? Я, до речі, дуже вдячний вам, хто мене дивиться, коментує. Це дуже приємно. Дякую вам велике. До речі, друзі, ніхто, звичайно, мене не просив рекламувати канал. Я <laughs> не такий великий блогер. От, просто, чесно кажучи, мені сподобався канал, я вирішив поділитися з вами. Ви мені також часто пишете канали, які дивитеся ви. Ну, в основному ви називаєте великі канали, які я знаю. От, я також, я не можу сказати, що я за кимось слідкую от повністю, кожне відео дивлюся, але деякі відео, от, звичайно, я дивлюся і цих великих каналів, тому, ну, але маленькі канали рано чи пізно також стануть великими, да, Петю? Якщо чесно, для мене це не ціль, великий канал. Ну, я маю на увазі велика кількість підписників. От. Просто я поки що отримую задоволення від ведення каналу. Кажу, ще рано, не буду нічого поки заводити. Ну, це правда, я нічого не буду заводити, але отут, хто зі мною давно знає, я отут от варю картоплю, кашу от своїй птиці. І цегла вже так розпалася, он я трішки познаходив іншу місце роблю. Також от уже трішки таких от дровець понастягував там от в цих зарослях. Ну, хтось пиляв колись, товсті позабирав дровеняки, а отаке от позалишав. Воно, звичайно, вже таке майже трухле, але мені варити картоплю качкам там чи півням піде. Тому так уже потихеньку також готуюся. От. Якось так. Ось як Петько травичку скубає. Подивіться, як він гарно виблискує. Який красивий. Ну, Петько, ти, до речі, всім подобаєшся глядачам. Тому ти будеш жити до останнього. Так, кури от мої збираються вже ввечері. Вони завжди отак от гуляють по кущах, щось там грибуться, потім всі так збираються, пасуться, наче трави ніколи не бачили, і потім уже сідають. Так, друзі, до речі, покажу, як я ввечері їх загоню. Як ви бачите, територія у нас велика. Звичайно, я не можу кожну курку проконтролювати, але вони от гуляють, потім повертаються. От, і коли вже я бачу, що вони отак от збираються, я просто їх отак от... До речі, вони знають, що коли я так роблю, що пора вже йти. І от Петько їх веде.
Отак от. Не такі вони дурні. Все, всі кури побігли туди, куди потрібно. Бувають інколи <laughs> інциденти, от, але в основному все відбувається отак от. Звичайно, коли я їх випускаю в обід, це буває дуже рідко, але буває, то тоді доводиться походити, їх позбирати. А отак от увечері все, будь ласка, і всі кури на місці. Друзі, на кінець покажу ще вам кроликів. Дав от вербичку мухи. Знов подобається. Так, не нервуй. Ох уже ж характер. І, звичайно, мушенят маленьких. Таке, друзі, сьогодні відео вийшло. Набалакав багато чого. Ну, але що хотів, те й сказав. Ось вони їдять сінце. От вони такі. От вони такі. Маленька муха номер два. Отак от. А хто тут мене нюхав? Ах, ви ж такі. Отакі. Отакі. Таких лаповухих немає. От. Я нагадаю, у кролиці є крові цих висловухих кроликів. Ну, по ній видно. Інколи вона не контролює, вони падають. А в цих немає, бачу. Їжте. Вон вербу мамка забрала всю. Хватить всім, нате. Нате. Ось такий рябко. Таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!